Шановні глядачі, це перше відео на нашому каналі, і хочу вас повідомити про те, що вчора ми зняли шоу «Камікеси шукають хлопця» і нові новорічні випуски «Камікеси шукають дівчину». Крім цього, у нас вже є 3 подкаста, 5 блогів: Львів, Тернопіль, Хмельницький, Одеса, Дніпро. Господі, і 10 стендапів. Я не витримую цього всього. Тому давайте так, 15 тисяч підписників, і ми випускаємо шоу «Камікеси шукають хлопця». Ну що, друзі, за успіх нового каналу! Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
Ким би ти хотів бути з фільмів?
Форест Гамп. Тоже люблю бігати, як і він.
І ти теж чуть-чуть відсталий?
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Всім привіт! Мене звати Аліса, мені 19 років і я спортсменка.
А який спорт?
Полспорт.
Що для тебе найголовніше в стосунках? Хлопець номер 1.
А що там? Відвертість, чесність, борщ, мінет, омлет. Все, що захочеш, щоб було.
Хлопець номер 2.
Найголовніше в стосунках – це ти і наші голубці.
Хлопець номер 3.
У стосунках найважливіше відсутність стусанів.
Що для тебе найголовніше в стосунках?
Для мене найголовніше у стосунках, щоб її звали Аліса.
У тебе живе. Тобі скільки? 12?
Я 12 разів тебе
покохаю.
Хлопець номер 5.
Для мене найголовніше в стосунках – це жіночий оргазм.
Для мене теж. Хлопець номер 6.
Вітаю, Аліса. Значить, для мене головніше за все, коли мене слухають. Ти мене чуєш?
Почула. Хлопець номер 7.
Для мене найголовніше в стосунках, ну, щоб дівчина завжди була зверху. Ну, а я її вже притримаю, щоб не впала.
Ти що, електрик, блядь?
Солідно. Ну, мені не сподобалась відповідь про голубці. Це другий, по-моєму, був.
Від голубців до стусанів один крок.
Чому ти прийшов на це шоу? Хлопець номер 1.
Я, чесно, я вже сам не знаю. Прийшов шукати дівчину, але <laughs> знайшов чоловіка.
Хлопець номер 3.
Аліса, я прийшов на це шоу, бо я зрозумів, що одному дуже важко тянуть прикол. А разом з прекрасною панянкою набагато легше.
У меня не то на суфлері.
Потяніть мене за прикол, пацан.
Хлопець номер 4.
Я сюди прийшов, тому що мене просто покликали. Я хлопець простий, тому якщо будеш багато говорити, я тебе
цілуватиму.
А тут можна і таке казати? Я думав, ми щось хочемо з ними придумати, ні?
Я запам'ятала. Хлопець номер 5.
Я прийшов сюди, щоб людину, котру я зможу кидати всі свої меми.
Кого?
Меми.
Господи, допоможи.
Хлопець номер 6.
Вітаю, Алісочка. Значить, слухай, я прийшов для того, щоб мене хтось послухав. Ти мене чуєш?
Хлопець номер 7.
Що прийшов сюди? Щоб зустріти, напевно, своє кохання. Поки його не зустрів, тому у тебе є шанси. Постарайся трішечки.
Де там та булочка 12-річна? <laughs> Пусть виходить. Під яку пісню ти хочеш потанцювати зі мною? Хлопець номер 1.
На могилі моїй покладіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня.
Красиво, красиво, красиво.
Вона тебе недостойна.
Хлопець номер 3.
А я би з радістю з тобою потанцював під пісню Perfect Paradise у виконанні номера 5. Perfect Paradise.
Хлопець номер 5.
Look me in the eyes, tell me what you see, perfect paradise. Далі я не знаю слів.
Добре, номер 6.
Діло в тому, що я не танцюю під музику. Я танцюю під розмови. Коли мене слухають. Ти мене чуєш чи ні?
Так. Хлопець номер 7.
Ми б з тобою танцювали під пісню, яку вдвох вперше подрочили на телеку. Під Satisfaction. Як тобі такий план?
Мимо, мимо, <laughs> просто мимо. Виходь.
Satisfaction це ж означає, як там, задоволення, да?
Да.
Абсолютно.
Да?
Ну, я в тему попав.
А при чому там ти?
Останній, виходь.
Push me and then just touch me. Do I can get my satisfaction? Satisfaction.
Про що не можна жартувати? Хлопець номер 1.
Значить, жартувати не можна про мати, бо мати це святе. На цьому в мене все. Був В'ячеслав Іванченко, перший номер. Голосуйте за мене, номер 1.
Хлопець номер 3.
Жодним чином ніколи, ніколи Алісочка не буде жартувати про твої складки.
Пропало все.
Він підкреслив, що ти товста.
Ні! Я підкреслив, що ти складна натура.
Хлопець номер 5.
Не можна жартувати про наші стосунки, тому що наші стосунки – це не жарт, це серйозно.
Хлопець номер 6.
Аліса, вітаю тебе ще раз. Коротше, не можна, знаєш, про що жартувати?
Про що?
Про те, що я говорю. Мене треба слухати. Ти мене чуєш?
Хлопець номер 3, виходь. Як ти будеш підіймати мені настрій, коли в мене буде поганий настрій?
Я би танцював, я б співав на могилі моїй посадіть молоду я. От бачиш, ти вже смієшся.
Хлопець номер 5.
Настрій може впасти твій, тільки якщо впав мій член. А це неможливо, такого не буває. Тому твій настрій ніколи не впаде.
Будеш добре жартувати, підійму.
О, тут стало жарко чи просто мені щось накаляється?
Хлопець номер 6.
Ну що, привіт знов. Значить,
Мені вже, блядь,
Я слушаю.
якщо в тебе поганий настрій, що я буду робити? Ми будемо розмовляти. А якщо ти мене чуєш, значить все буде добре. Один з п'яти не зайшло, я теж думаю, хорошо.
Один той самий жарт, в принципі, 5 разів працював.
Мені зайшло. Давай, виходь.
Та ну.
Бля, в мене нога затекла. Вітаю.
Де, на твою думку, найкрасивіше місце на землі? Так, хлопець номер 1.
Найкраще місце на землі – це поруч з тобою.
Добре, хлопець номер 5.
Найкраще місце на землі у тебе між ножками, тому що я хотів би там жити.
Вова любить ліс, природу і равликів.
А рибу любиш?
Кого? А яку?
Домашню.
Вирощену, як вдома.
Ну, виходь.
Хто?
Останній, п'ятий. Все?
Моя.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти й особисті.
Я Катя, мені 24 рочки.
Ого.
Да.
Катя.
Я вже взросла дівчинка.
А чого рочки кажеш? Чи то рачки?
Рачки може бути попозже. Я акторка імпровізації, тілесно орієнтований терапевт і ставлю на цвяхи.
Стриптіз чи що?
Стриптіз, стоячи на цвяхах, так. Так, окей, що, перше питаннячко, да?
Так.
І так, як ти ставишся до фотосесій, де я буду оголена? Хлопець номер 1.
В мене, так би мовити, припіднятий настрій з цього приводу.
Окей, хлопець номер 2.
Ну, до фотосесії я ставлюсь нормально, а ось до фотографа з підозрою.
<laughs> А якщо фотограф дівчина?
Зі збудженням.
Хлопець номер 3.
Та от у мене, ну, наприклад, де? Якщо це щось нормальне, типу журнал «Максим», <laughs> а не, знаєш, якийсь паблік в Телеграмі, <laughs> де твої фотки потім розійдуться. Ну, нормальна фотосесія, які нормальні люди будуть дивитися, то в цілому в Телеграмі це ж завжди безплатно. Хуяк ти, блядь, хуяк розкидали, знаєш.
Так, що?
Номер 4.
Так, номер 4. Дякую. Ти мені вже подобаєшся.
Це номер 3 тобі сказав.
Я номер 3, да.
Ти шалавиш.
Ну що, номер 4. Що там по оголеним фотосесіям?
У мене немає їх, але вітаю, Катя. Значить, я відповім словами мого улюбленого політичного діяча. Я би подивився ці фотографії і сказав би: це скарб.
А я би тобі сказала, що ця зйомка була зроблена за каденції Петра Порошенка.
Головне, щоб не ним.
А якщо з ним в кадрі?
Головне, щоб не він.
Катя, не топи себе, будь ласка.
Окей, хлопець номер 5.
Якщо ти любиш голі фотосесії, то я стану організатором голих фотосесій.
Ага, ну тоді виходить, що ти будеш фоткати інших дівчат голими.
Я буду індивідуальним голим фотосексологом.
Шостий? Шостий?
Так, я б відносився до твоїх фотосесій гарно, я б ці фотографії зберіг, і потім, коли б ми розсталися, я б розкидав всім друзям і сказав, шалабиш. Що?
В мене був такий колишній, до речі.
І що, як історія закінчилась ваша?
Ну він хуйово справився, ми не бачили ні одної фотки.
Скільки разів він тебе ще раз їбав після розставання?
В тебе є фотосесія?
Жодного, жодного. Так, все, сьомий, давайте, погнали.
Дивись, в тебе не буде оголених фотосесій, тому що всі фотографи, які будуть тебе фоткати, будуть втрачати свідомість, тому що це твої волохаті груди, це чудо.
У мене просто тато татарин, і ти, в принципі, недалекий від істини.
Ти там з шампуром сидиш?
Тібітійки.
Кого викинуть?
Піде той, який казав, що він розійшла фотки, коли ми розійдемось.
А какая ж ти дрянь?
А він же виглядає як людина, яка реально це може зробити.
Так, в якому одязі ти би прийшов знайомитися з моїми батьками? Хлопець номер 1.
Я б прийшов би замотаний у кримсько-татарський прапор. Щоб сподобатись батьку. Я дуже хочу сподобатись твоєму батьку.
Непогано, непогано.
Вона не казала про Крим ніхуя.
Да, я нічого не казала про кримських татар, ну він оцінить, жесть, нічого. Другий номер.
Мій стиль був би класика з претензією на розпіздяйство. Ну, тобто я був би в такому класичному костюмі, але в дирявій шкарпетці. Щоб ви розуміли, що мені потрібна турбота.
Угу.
Угу.
Третій номер.
Так, ну дивлячись, яка пора року була б. Ну, було б странно, якщо б я сказав в шортах і футболці, і потім би в січні должен був як дебіл.
Так а нахуй ти це говориш тоді?
Ні, так, ти розумієш, вона питає, в яких речах я зустрічався би з її батьками. Я не знаю, коли зустріч.
Ну і клоунада, блядь.
Ні, ну по погоді це непоганий варіант. Якщо по погоді, одразу видно, що ти дорослий і зрілий.
У мене зимні носки зараз.
Так, четвертий.
Значить, я би, скоріш за все, прийшов у костюмі хот-дога, і твоя мама сказала: оце сосиска.
Окей, п'ятий номер.
Дивись, одного разу на день народження мені подарували чоловічі стрінги, в котрих попереду є хобот, типу для слона, і величезні вуха. І нарешті я знайшов привід для того, щоб одягнути цей костюм. Для твоїх батьків.
Тоді сьомий.
Я би прийшов в шароварах, щоб твоя мамка не бачила, наскільки вона мені подобається.
Нехай піде той, якого шкарпеточка дірява.
Привіт. Дякую, що вибрали мене.
Так, окей. Де найкраще місце для весілля? Номер один.
Найкраще місце для весілля на березі моря в українському Криму в липні під крики «Пахлава, медовая, трубочки, кукуруза покупаємо».
І медуза в трусах.
Це наречена буде замість цього букету кидати медузу.
Мені подобається, що ми вже домовляємось з тобою.
<laughs> Три.
Так, ну в клітці UFC, наверное. Тому що, ну, яке весілля без драки, правильно? І не хочеться дивитися об'єктивно хуйову драку, знаєш, якогось тестя. Хочеться, щоб професіонали займалися своєю справою.
Тоді в нас має бути якийсь спеціальний гість на весіллі, типу Джон Сіна чи хтось такий.
Да. Ні, Хабіб Нурмагомедов.
О, ти приїхав, блядь.
Ну ти, блядь, і на ютуб.
Ти з усіх, блядь, бійців ММА вибрав Хабіба, да?
Ну він проиграть должен. Давай так, все, Він должен проиграть.
А, хорошо.
Номер 4.
Я думаю, що скоріше за все, це було б проходило все дійство в бомбосховищі, бо ти їбать яка ракета.
О! <laughs> Які підкати, які підкати, клас.
Ну, типа, вона снаружи була все время.
<laughs> Номер 5.
Ну, раз ми всі пішли по патріотичному, то найкраще місце для весілля – це з виглядом на розйобаний Кримський мост.
<laughs> Номер 7.
Значить, весілля десь на горі, тому що якщо ти мені скажеш ні, я тебе скину вниз нахуй.
Окей. Так, людина, яка скидає мене з гори.
Я проїбав?
Да.
Ти проїбав, блядь.
Ти проїбав!
Ким би ти хотів бути з фільмів номер 1?
Я хотів би бути кимось з фільму «Сутінки», але я, на жаль, не гей, тому я хотів би бути Беллою.
А я тоді буду перевертнем.
Мені подобається.
<laughs> Три. Номер 3.
Форест Гамп. Ну, я просто теж люблю бігати, як і він. І мені подобається.
І ти теж чуть-чуть відсталий?
Ні, мені тільки по принципу бігати не схоче. Далі я дуже прогресивний. Там можу, знаєш, в метро розчитатися телефоном. Я делаю всі ці нові штуки, які треба.
Я люблю всі ці нові штуки, які треба. Окей, номер 4.
Катерино, значить, доброго дня. Я би хотів бути агентом 007, шпигуном, щоб непомітно проникати в тебе.
Але для цього ти народився з маленьким пісюном.
Яка ж ти, боже мій?
Номер 5.
Да, з фільмів я був би Джокером, тому що у мене теж криве їбало.
О, я люблю самокритику, да.
Дуже криве, повір.
Ну давай, Джокер, давай, Джокер. До речі, зачіска, ну, майже така. Чого. Якби були космічні перевезення, то на яку планету ти би мене повіз?
Я б повіз тебе на планету охуєвших запросів.
Номер 3.
Не на яку, тому що ти, ну, розумієш, наскільки це сложна технологія і, ну, <laughs> який великий шанс умерти нахуй, <laughs> просто щоб злітати куди? На Марс или на Юпітер?
Ти не готовий вмирати, да, заради того, щоб я побачила іншу планету.
Так сама лети, ну, типа, сама сідай і лети, я не поїду з тобою.
Так, 4.
Я би відправив тебе на планету Міллер із Інтерстеллара, і тоді б я б тебе їбав 7 років за одну годину.
Моє почтение.
Це сильна заявочка. Дуже сильна заявочка.
Ну, по факту, це було б по часу планети Міллер десь місяць.
А по земному це десь 7 секунд.
Як хочеш, блядь.
Там Душніла був на третьому номері.
На третьому?
Да, той, який
Не, стоп, все, стоп, стоп, не, хуй, блядь, нет. Не, стоп, стоп, подожди, нет, нихуя.
Той, який сказав.
Не, стой, подожди. Не. Хочеш померти? Вмирай сама. Я не хочу помирати, це ж нормально.
Він ще й жлоб.
Стопудово.
Він 6 секунд, Кать.
Так, ладно, все. Все, що, я?
Коротше, все, все.
Хорошо, блядь.
Я кажу пока.
Хорошо, все. Давай, ти потеряла все. Ти все потеряла.
Залишилось два коміка, ура!
Блін, так цікаво, хто там, звісно. <laughs> Так, о, якби я померла і реінкарнувалася в тіло твоєї колишньої, що б ти робив?
Я б дуже радів, бо це означало б, що тепер ми обидва входили в мою колишню.
Четвертий номер.
Я би відкрив двері, ти би стояла в тілі моєї колишньої, і я б сказав, що, сука, я ж казав, що ти приповзеш, блядь.
Останній йде.
Татарська кухня хуйня.
Переможець, перемога твоя! Гарна пара! Цілуйтесь!